Часто самостійно обрана дієта несе шкоду для здоров'я. Реабілітація після цього може тривати довгий час, а іноді усе життя. Тож чи звертаються за допомогою у виборі дієти до дієтолога, чи шукають у інтернеті самостійно, запитали у містян.
В інтернеті вже не шукаємо, самолікуванням не займаємося, йдемо до спеціалістів.
Ну, мабуть, до дієтолога, скоріше за все. Тому що, ну, все-таки професійна якась порада, підтримка, опять же таки, я думаю, що краще.
Ні, я сама собі підбираю дієту.
Я вже всю школу інтернету пройшла, якщо чесно, вже більше усвідомлення, що це не працює. Треба звертатись до спеціаліста, який тобі конкретно розкаже, що за чим, якщо ти хочеш ще зберегти здоров'я.
Напевно, до дієтолога краще.
А чому?
<laughs> Бо він має освіту і більш структуроване знання. А в інтернеті просто вихоплена інформація з контексту.
Звернулася би скоріше до професіонала, того що ну там же ж здається якісь аналізи, з цих аналізів вже вирішується, як чи підходить це тобі чи ні. А якщо ти береш якусь дієту Дюкана, худнеш там за тиждень на 5-10 кілограмів, а потім набираєш 20, то
Скоріше за все до дієтолога.
А чому?
Ну, бо спеціаліст, він знає свою справу.
Я думаю, що краще до дієтолога, тому що в інтернеті, ну, можна прочитати, але краще все-таки до спеціаліста звертатися.